Хочете дізнатися, як розмовляють їжаки? Добре, але спочатку декілька цікавих фактів життя їжаків. Щоб вам було цікаво, знайте, що їжаки живуть на землі вже п'ятнадцять мільйонів років. Їжаки мають тридцять шість зубів, на відміну від людини, в якої тільки тридцять два. Їжаки на зиму впадають в спячку і сплять близько ста двадцяти восьми днів. При цьому температура їх тіла опускається до двох градусів Цельсія. Їжаки дуже охайні, вони бігають травою, чистяться від різних паразитів. На одному їжачку росте близько десяти тисяч голок. І протягом трьох років вони змінюються. Як же вони розмовляють та що їдять? Це ви можете прочитати в описі до відео. Так їжак пихтить, коли сердиться. Так їжачок фиркає. Дуже цікаво. А так він шипить. Страшно, відлякує ворогів. Ще таким може способом фиркати. А так він пищить. Їжаки люблять молоко. І такі звуки вони відтворюють, коли його п'ють.
Видно, щось шукає. Ось такого їжачка довелося зустріти. Уже взимку. Було тепло, а він бігав. Не боїшся? Він так злякався, коли я його торкнувся. Ось дивіться. Аж підскочив. Ось дивіться, підскакує. Про їжачків люблять всі вірші. Зараз ви послухаєте віршик про їжака у виконанні автора Яцури Людмили.
Їжачок. Хтось принишк у кущику, вигляда лиш носик. Він сіренький, в колючках, маленького зросту. Дивляться на мене очі намистинки, блищать вони так яскраво, неначе вуглинки. У свою колючу шубку залюбки ховається, а коли йому не страшно, хитро посміхається. Носить яблучка червоні, ягідки, листочки, а як вітер затріпоче, скрутиться клубочком. Ти не бійся більш нікого, будь сміливим, їжачку. Схожий дуже ти на м'ячик у колючім кожушку.
А цей віршик із абетки лікарських рослин. Літера Ї. Їжачок у їжу рослинки вживав. Їх спочатку нюхав, потім куштував, їв із апетитом, друзів пригощав, не хворів ніколи і біди не знав.
Якщо відео сподобалось про їжачків і як вони розмовляють, розкажіть про це своїм друзям, відправте їм це відео і підписуйтеся, далі буде цікаво.